Вітаю вас на своєму каналі, мене звуть Наталя і тут ми завжди говоримо про парфуми. Вже я зробила осінню добірку, <laughs> більше варіацій в мене немає, окремих деревних чи там пряних, в мене різноманітні аромати, їх ще не так багато. І я подумала, що може бути актуальним. Як на мене, дуже актуально в цей сезон, коли вже вітри здіймаються, навіть не дивлячись на те, що спека, це аромати дуже гучні. Я згадала один, я про нього, певно, ніколи не забуду. І до нього додала ще кілька ароматів, які я пам'ятаю. Не всі в мене є. Ну, ладно, більшість в мене є, два тільки немає з цього списку, але їх пам'ятаю. І я хочу сьогодні про них розказати, так як стійкість – це і гучність, це болюча тема, більшість ароматів гучні, навіть якщо сильно, то перших 5-15 хвилин. А далі вже вони стихають і деякі стають зовсім невідчутними. Тобто, чи то ніс привикає до них, чи вони дійсно стають дуже тихими і дуже, дуже близько до шкіри сидять. Тут в мене підбірка з 7 ароматів, я їх розпорядкувала від найтихішого, ну, якщо його можна так назвати, до най-найгучнішого аромату. В кінці буде аромат такий найгучніший, і я не знаю, чи існує гучніший, хіба що якщо ними облитися. І до речі, хочу сказати, що взагалі я дуже чутлива до удів, тому для мене всі уди – це гучні. Якщо ви мені напишете в коментарях, до речі, пишіть коментарі і підписуйтесь, ставте лайк, бо потім забудете. І якщо ви мені скажете, що та ні, є ось такі аромати гучніші. Так, я розумію, що більшість удових дуже гучні. Для мене гучні – це і Монталі, і Мансера. Це ми виключаємо, а тут будуть окремі аромати з різних брендів. Ну, останній найгучніший, це буде спойлер, це все-таки удовий аромат. Але він гучніший всіх удів, які я коли-небудь чула, а я їх чула. Ну що ж, давайте довго вже затягнула, почнемо. Перший аромат – це аромат, який в мене у флаконі. Це Valentino, сюди вам треба, певно, показувати. Valentino Voce Viva Intensa. Я його показувала в минулому відео, але все одно хочу тут показати, бо він дійсно відрізняється своєю стійкістю. Це такий люкс, розкішний, як на мене, люксик. І оце той люкс, який вартує кожної своєї копійки. Тому що він і гарний, ну, але треба любити цей жанр. Він квітковий, білоквітковий, туберозний, солодкий, але він і дуже гучний. Він гучний, він стійкий, він шлейфовий. Все, що ви шукаєте в ароматах, якщо ви парф-любитель, а не просто хочете легенько чимось пахнути, а якщо ви любите гучні, стійкі, то цей аромат саме для вас.
Ну, підійде вам. Ну, я думаю, просто якщо ви зайшли на це відео, то ви любите такі аромати, або хоч іноді їх хочете носити. Дуже розкішний. Якщо в закрите приміщення, зразу кажу, його носити не можна, або зовсім трошки десь <laughs> під лопатку. Тому що він постійно буде вас переслідувати і не дасть вам спокою, не дасть вам спокійно працювати, якщо ви на роботі, бо ви будете думати тільки про нього. Гарний аромат, я його обожнюю, ношу рідко саме через те, що він отакий гучний. Так, по списочку наступний, по стійкості і гучності, я б сказала, в мене нема флакону, ставлю картинку, це Narciso Rodrigues For Her в рожевому. Ну, ставлю в картинку. В принципі, Нарцисо гучні, стійкі, славляться своїми мускусами. На жаль, мені ці мускуси не дуже подобаються. Я називаю це... Є чисті мускуси, я називаю їх брудними мускусами. Вибачте, не ображайтеся, це суто моє. Мій розподіл, я, можливо, в шлейфі вони мені сподобаються. Тобто, подобаються дійсно, якщо без передозу. Але носити я не можу, він дуже гучний. Колись я купила собі від Levant, і це було холодно, і я зносила один раз, поносила трошечки з одного розпилення, і все, я думаю, ну все, мені треба цей флакон, а грошей не було на нього. Я думаю, все, я майже готова взяти кредит, чи кредитний ліміт зробити на картці, щоб його купити. Але потім десь в трошки більше тепліший день, не сказати, що жаркий, я була в теплій кофті, я його нанесла, вийшло сонечко, і я просто не знала, куди від нього сховатися. Я була на вулиці, і я не мала нікуди від нього втекти. Він мене душив, він мене сверлив цим мускусом своїм. Хоча, ну, гарний аромат, дійсно гарний, але з ним треба бути дуже, дуже дотримуватись дозування, бо він просто може <laughs> ніс відбити. І я його з тих пір не могла носити. Я з тих пір від Levant, здається, я чи продала, чи подарувала комусь, і все, я розумію. Хоча є в Нарцисо аромати, які мені подобаються, мінімум один знаю, це Амбре. Той не такий гучний. Так, наступний аромат по списку в мене це Bois Imperial від Essential Parfums. У мене від Levant, ставлю картинку, але всі ви, певно, вже всі знаєте, як виглядає, як мінімум цей флакон. Хоча я з цим ароматом познайомилась не так давно, десь трошки більше місяця тому. Дуже гучний. Спершу цей аромат мені нагадав якусь із молекул, четверту чи п'яту, чи третю, я не пам'ятаю. У мене були дві молекули, я їх постійно плутаю. Взагалі молекули Escentric Molecules для мене, не знаю, вони не схожі, але я їх плутаю. Тут я відчуваю запах, звідси я відчуваю запах кукурузки, сирої, молодий качан кукурузки.
І дуже м'яко, дуже природньо, дуже натурально, щось тут в ньому унісексове. От прям відчувається, що це унісекс. Але коли його наношу на свою шкіру, він розкривається максимально. Вже кукурузка зовсім тихенько на фоні, а так це гучний, напористий, міцний пудровий аромат. Мені тут не пудровість, а пильність. Земелька. Дуже натуралістичний, але дуже гучний. Земелька і кукурудзка. Кукурузка. Дуже гарний аромат. Спочатку він мені не сподобався цим. Я подумала, що він має, певне, краще сидіти на чоловіках. Але ні, я на собі його теж люблю. На повсякденний одяг, коли вдягаєш повсякденний одяг, кросівки, кофта, джинси, то цей аромат дуже гарно, особливо в вітряну погоду. От я якщо вдягаю його і їду в інший кінець міста в машині, всю дорогу я його нюхаю і я про нього думаю. Трохи відволікає за рулем. Але, ну, гарний. Я розумію, чому він такий популярний. Він дійсно вартий тої уваги, яка йому надана від любителів. Надана, чи це правильно? Не дуже. Від любителів парфумерії, від тієї уваги, яку йому приділяють любителі парфумерії, чому він такий популярний. Класний аромат. Не знаю, чи хотіла б собі у флаконі, але носити мені його подобається. Поки є, подобається. І гучність мені його теж дуже подобається. Наступний аромат в мене теж у відливанці. Це Tilia від Marc-Antoine Barrois. Я не знала, чого від нього очікувати. Дуже багато... Ой, <laughs> зараз. Дуже багато гарних відгуків і негарних, коли він вийшов. І мені подарувала Надюшка, Надія Fragrances, парфумерна подорож Надії, подарувала мені цей аромат для знайомства. І при першому нанесенні звідси він дуже-дуже пудровий. Така насичена, пильна косметична пудра. Ніби, знаєте, розсипчату пудру перемішали з пилом. І от це от розкидали ось так, от як <laughs> на індійських святах фарби <laughs> розкидають. Ой, ні, звідси його неможливо, звідси лише пудра. Але коли наносиш на шкіру, перший час, не знаю, чи годину, чи півгодини, активна яскрава липа, дійсно, солодка така, насичена, соковита, дуже яскравий аромат і пудри трошки. Ну, як, не зовсім трошки, але вже не стільки, як відразу відчувається з розпилювача. Дуже гучно, дійсно, ця пудра, ця пильність може забити рецептори, тому її, мої особисті рекомендації, не носити в закритому приміщенні або півпшичка, тому що ви можете задушити всіх. А є люди з астмою, є люди з алергіями, краще не треба. Ну, але ваша справа. На вулиці чудово. От я його залишила, я його спробувала влітку, і я вирішила, що ні, на вулиці недостатньо вітряно і недостатньо повітря, я його залишила на осінь.
Але зараз ще жарко. Я, певно, буду його носити в жовтні, коли буде вже прохолодніше і більш вітряно. Наступний аромат в мене в списку — це Nishane Tuberoza, парфум. У мене теж від Levant. Так, разочок його трошечки розпилю, бо вже забула, але я добре пам'ятаю, що це дуже-дуже насичена, дуже яскрава тубероза. От Valentino, тут тубероза солоденька, вона з чимось солодким, чимось жвачковим. А тут в Nishane, ого, зараз розпилила зовсім не такий, як був. О, вже розходиться. Перших пару секунд розпиляєш, здається, якийсь він тихенький, гарненький, такий природній квітковий аромат. Але коли він розходиться, якщо нанести 2-3 пшика, це дуже гучно. Це теж мега гучна тубероза, принаймні в помірному теплі. От якщо ви не знаєте, як пахне тубероза, то цей аромат чудовий для знайомства, і тоді після нього ви зможете розпізнавати туберозу в ароматах. Я вже це казала в відео про відлеванти, але там мало переглядів, тут можна більше людей побачить і більше буде корисно. От зараз півшичка, він, з півпшичка, з піврозпилення, він дуже ніжний такий природній, але насправді він, ну, дійсно, він може придушити, але тубероза тут дуже гарна. Наступний аромат Thomas Cosmala Tonic Vert. Тут в мене вже є флакон. Це була сліпа покупка, я хотіла познайомитися з цим брендом, не знала, що від нього очікувати. І я не очікувала такого. Оф, не можна вдихати. Такі аромати не можна на відео вдихати. Якщо ви думаєте, що цитруси не бувають стійкими, то цей аромат розвінчає ваші помилкові думки. Ну, всі ми помиляємося. Цей аромат мега, мега гучний, мега стійкий. Я вже казала не один раз, чоловік мій його пробував носити на початку, як я його купила. Це було ранньою весною. Але я йому сказала не носити цей аромат, тому що вдома, коли він наносить зранку пару розпилень, весь день потім стоїть, півдня точно стоїть такий стовп аромату, що мимо треба пробігати. І до вечора все ще відчутно саме в коридорі цей аромат. Добре, що на всю квартиру це не розносилось. Але аромат гарний, мені подобаються тут цитруси, вони такі соковиті, вони ніби цитрусовий сік і олія зі шкірок цитрусових. Але що робить його таким гучним і стійким, так це герань.
Герань тут є гірчинка дуже явна. І якщо ви не любитель гірчинки, то, звісно, вам цей аромат не сподобається. Мені подобається його цитрусова сторона. І цей аромат якісно зроблений. Я його можу оцінити як парфумерну композицію, але носити я це не можу. І з чоловіка теж я не можу це відчувати. Навіть вечором, коли він приходив додому, було відчутно від нього, добре відчутно. Ну, звісно, не вже кілометровий шлейф, але от він ходив навкруги, і я от відчувала від нього зблизька. Дуже гучний, вартий кожної копійки. Зараз, не дивлячись на те, що подорожчало, багато ароматів подорожчали, але цей завдяки своїй гучності, шлейфовості і незвичності композиції, тому що мені це поєднання, заговорюсь, поєднання незвичне, герань, цитруси, я такого більше ніде не чула. Але якщо ви візьмете будь-який аромат Thomas Cosmala, мені вони всі пахнуть, оцей, ну не всі, я тестувала три, це третій. Всіх них є оця геранова гірчинка. Власне, через неї решту нот особливо не відчуваю. Оцей, я вже його і носила, і шлейф відчувала, і він в мене вже давно, давно, вже 1,5 роки, тому я можу сказати, що я тут відчуваю цитруси, а от в інших двох я відчувала тільки оцю геранову базу. Ну, але, я ж кажу, стійкість вартує. І останній аромат, флакона якого в мене немає, я його вже давно продала. <laughs> Це, з одного боку, це мій парфумерний кошмар, а з іншого боку, я просто аплодую його стійкості, бо такої стійкості і гучності я ніде не відчувала. Не стійкості, гучності. Стійкість я не встигла зацінити, тому що я тікала звідти, де його <laughs> розпилювала. Ну, ні, стійкий, стійкий, бо я просто в шоці від гучності, я не можу згадати, наскільки довго я його відчувала. Але я пам'ятаю, що в ту кімнату я не заходила <laughs> більше. Так, це аромат, не буду томити. Scentologia Forest Blends. Я тут ставлю картинку, знову ж таки. Це деревний, мегаудовий, ніби там всі види і порції уду. Максимальна кількість уду, яку можна було вкласти в той флакон, вклали. Бо це дуже гучний. Одне розпилення на гарячій шкірі, і аромат відчувається на всю квартиру. Там, до речі, дуже гарний розпилювач, дуже така хмаринка, обільна, скажімо так, виходить. І одне розпилення на гарячу шкіру, і треба виходити з квартири. Тому що якщо ви не любите уди, то ви не зможете втриматись в приміщенні.
У нас двокімнатна квартира, одна кімната прохідна, і от я нанесла на чоловіка в дальній кімнаті, в куточку він лежить біля стіни, пішла на кухню, і я відчула, за мною прийшов цей шлейф. Я на себе ні краплі не виронила, і я відчула цей аромат. Тому якщо ви любите удові, якщо ви любите мега гучні, я вам можу порекомендувати цей аромат. Це такий аромат про гучні відео. Але я сама його, чесно, не можу носити. Я його продала, і я сподіваюся, та людина радіє. Якщо ви в мене його купили, напишіть, чи ви користуєтесь, чи далі відпустили його, бо його, дійсно, його треба тільки на вулицю або в величезне приміщення, де високі потолки. Ну що ж, ось така невеличка в мене сьогодні була добірка. Я сподіваюся, вам вона була цікава і корисна. Я вам дякую, що ви провели зі мною свій час. Не забудьте поставити лайк, підписатися і написати якийсь коментар. Якщо ви знаєте ще якісь більш гучні аромати, напишіть, будь ласка, мені буде цікаво, я люблю таке, щоб трошечки і надовго. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.